Dress like a motherfucking god when I reach the spot. Niggas always tell me that I made it from the empty slot. Change ways, niggas, no juice, no plot. Fuck a whack brand, no top, no spot. Chase all day to the thoughts in the back.
Ви на каналі Краще Лєпше або Лєпше Краще. І ми їдемо святкувати Новий рік у гори.
А що, їдемо що на каву, хлопці?
Та, ти був.
Нас пізда підняло. Як вони починають психувати, кажуть, шукайте СТО якісь. Вася якийсь знайшов?
Та, вони, вони...
Ну, то що?
Вася, та для такої погоди двадцять це за чесно.
Ти б хоча б чимось поміг, чуєш?
Вася, хомути.
Та я... Куди я зараз?
Чия та машина, Вася?
Куда? Ну, куди я зараз маю втихнутись?
Я не знаю.
Сидіти, типу, руки сувати. Мене пахан навчив явно, типу, якщо щось роблять, то я не, не мішаю, блін.
Ага. <laughs> Понятно.
Ну, типу.
Так добре навчив. Чекаєш якісь коментарі від мене? Сповний. Я не очікував, що це настільки довго все буде. Я думав, що зараз, блядь, типу, на лапу.
Що ти думаєш?
Та хуйня все я от.
Ну, Прокоментуй.
Та хуй, блядь, дайте четверту сигарету викурю.
Все, тобі стане, ти більше ні не п'єш і не куриш.
Стане.
Все.
А моя мапа не буде зачіпати?
Буде. Ну давай на ямі перша заява.
А що тут зробити по-інакшому?
Підводили вранці мене до села. Хлопці, хлопці, мамині горобці.
У нас, коротше, що не їзда, то приключення. Та нічого там нема.
Чи ж тут натисни до мене трошки, там, чуть-чуть. Ну ні, ні, в мене.
А, то тебе.
Ще сюди. Ні, ні, відпусти, відпусти.
Було добре його. Гори трохи, о.
Скотч дай.
Я йду до вас тут по біту, ритма нам дай, звук за апаратур, це репатур, з ним йду по утру, добра натура, друг, батмана нема тут. Я йду до вас тут по біту, ритма нам дай, звук за апаратур, це репатур, з ним йду по утру, добра.
Я завтра і так машину.
Маш, передавай привіт.
Привіт.
Оце те, оце, оце те гарно зробили, чуєш?
Там ще є зверху бокали.
Ай-яй-яй. А я все зняв.
Мені на два два.
Я не вкрав, виходить.
Я шампанське відкриваю. Ти відкриваєш шампанське?
Затяжна.
Красавчик.
А це на вино, блін.
Я би не пропалив. Я ножів все вставлю, не кидаю.
А ми шампанське, Юль, а то шампанське, що я брала, то було тут,
Хлопці оці всі.
Ні,
тільки наше. А де то, що я? Я не знаю.
Ялиночкою.
Да, давай ми давай.
Доставай. Андрій, дістань звідти.
Добрий ранок.
Та нічого не
Це буде відос. Все видно.
Роман покаже.
Вспишка.
Та, всім гарного перегляду.
Зазор вік не бачиш? А собі? Йобаний рот.
Що що?
Там ззаді теж все в снігу.
Цей момент знаєш, жити давай.
Хіба Б М В жалко.
Ритм ти оживай. Діло вибирав, ньому я лавірував. Виловити ритм, його я вам дарував. Чому життя це поле бою? Чому тут так багато крові? Дай life, дай нам, дай life.
Став було виключно. Давало мені газу.
Я теж їх з'їв. Да, два нормально.
Ну коротше.
Я теж такі їла.
Трошки.
Ми їх можемо так.
Наскільки вони працюють?
Всього лише на два місяці. Це взагалі я вважаю.
Це спорчень?
Так, на два місяці.
Дайте мені ту дощечку.
А?
Не до жовті?
Товчи завісу. На тобі свіжої картоплі.
Блядь, давай кидай ківі. Е, тут на цьому.
Скільки там калорій?
Не на маслі, а на маргарині. Жартую.
Але молодчинка.
Ну, плече болить.
Треба плечі качати. Ти бульбу не колотиш.
Мене плечі болять, коли я бульбу колочу і коли я машину мию.
Це дуже зручно, тому що в будь-який момент при необхідності можна дістатися до об'єкту, якщо необхідно вирішити якісь медичні або
Картоплю зекономити і вмре. Чуєш, Юль, бери
А я, а я багато не їм. Я багато не їм. У мене по здоров'ю гігантизм больної проблеми з серцем едва ходить.
А я просто
Стоп! Алло, стоп! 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 Стоп!
Мені ще подобається.
Стоп! Стоп! Того вісімнадцять проблеми з серцем, і того там Боді кажуть, він умре через два місяці. Я, ну, я, я вважаю, що поки що воно нам не треба, чесно. Я е, пропоную такий розв'язок розв'язок ситуації.
Давай поговоримо, дайте
Карто, тихо. Не, не, я дай старший перший говорить. Не перебивайте старшого. Куда ти з тебе береш?
Я спину тобі знімлю. Ні, ну твій телефон. Саша трохи засніжило тут. Сніжна людина вже.
Промокло.
Він такий чемний сидить.
А що ви нас далеко так розсадили?
Сідай сюди, блядь.
Подальше від тебе легше мені на
Я казала лізь туди, ти
Пода- Подальше від нього легше мені на голову.
Такий він кент. Це я.
А до одного крісла не хватає.
Раз, два, три, чотири, сім, вісім, дев'ять, десять,
Табуретка там є.
Це є.
А то я тільки стіл фоткаю.
Знає, мені цей. Мені власник будинка кинув відкритку з Новим роком.
Чуєте, а може ми сфоткаємось всі разом? Так.
З нашими людьми вони
Є, дві бутилки.
Ми українці, ми щось придумаємо, ми приготуємо, у нас буде гарно, буде смачно, буде келих шампанського, може, у когось щось міцніше, і буде тост. Дуже важливі слова. Тост один на всіх. Так як має бути, щоб всі наші повернулись додому. Слава Україні!
Героям слава. Вже є. Та вже є. Та що, почекай.
І реклама.
Я розвертаюся.